Є в душовій зоні е, мікроцемент? Скажіть мені, будь ласочка, як воно взагалі на практиці? Тому що е, дзвонила до мене людина, каже: "Володя, поможіть, щось зробіть, душова, мікроцементом зробили, півроку тому заїхали в квартиру і все. Каже, всі внутрішні кути полускали, а там повністю піддон з мікроцементу і вийшов на стіну, каже, все полускалось, воно вже починає відлущуватись і так далі, і так далі. Блін, ну я от іменно противник в конкретно в самих душових зонах, де пряме попадання води, краще все ж таки з керамограніту зробити і, і не знати, знаєте, біди. Бо, ну, от така історія вийшла. Попрошу їх покидати фотографії, як воно там виглядає, але хоче переробити. А переробити то вже дуже грубі гроші будуть. Дуже, дуже! А? А я люблю таке.